Включаємо. Так, шановні колеги, запрошені депутати. Сьогодні ми проводимо п'ятдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання. На сесію ми запрошували керівників наших відділів, установ, ну і всіх депутатів. Зараз є в нас присутні дванадцять депутатів, одинадцять депутатів, я дванадцятий, от, е, можемо розпочинати сесію.
одинадцять депутатів.
Об'являю сесію відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Включаємо. Так, шановні депутати, сьогодні в нас е, по порядку денному небагато, сім питань. Е, порядок денний всім вам розданий, вже ознайомилися. Е, по порядку денному я прошу проголосувати за порядок денний і взяти за основу. Ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? дванадцять за, рішення прийнято. Значить,
Дозвольте поставити на засідання комісії.
е, так як ми проводимо, е, так як ми проводимо позачергову сесію, фактично ми одночасно і проводимо засідання, засідання всіх наших комісій. Е, для повноцінної нашої роботи нам потрібно вибрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Василь Васильович, будете комісію? Перша пропозиція Гузь Василь Васильович. Степанович. Лизогуб Сергій Степанович і Боричевський Сергій Олександрович. Хто за таку лічильну комісію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, прошу комісію зайняти робоче місце. Так, шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання. Перше питання – це про внесення змін до бюджету Вчорайшенської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. По цьому питанню доповідає Ірина Григорівна Константинова.
Доброго дня всім. Е, До нас надійшло два листа. Перерозподіл у нас невеликий, направляти кошти в цю сесію ми не будемо. Перший лист нам надійшов від нашої освіти. Вони просять перерозподілити бюджетне асигнування. Е, З предметів та матеріалів е, забираємо тридцять шість тисяч і закидаємо їх на придбання м, обладнання предметів до- довгострокового користування. Це був закуплений ще десь на початку зими генератор для Бистріївської школи. І тепер нам його треба оплатити. І другий лист, лист нам надійшов від нашого жи- житлово-комунального господарства. Було зроблено облаштування сміттєзвалища в селі Вчорайше, і за ці роботи нам треба заплатити двісті дев'ять тисяч двісті. Всього ми забираємо по самому Ж К Х по двадцять два сорок, це по послугах, е, триста сімдесят одну тисячу двісті. З них кидаємо на К П Вчорайшенське на облаштування території по, по сміттєзвалищу, на КЕК двадцять шість десять двісті дев'ять, двісті дев'ять тисяч двісті. І, е, ми в-, на попередній сесії планували, там закидали їм на капітальні видатки на облаштування території вокруг наших, е, двох скважин. Е, зразу ці роботи планувалося, що будуть робити наші хлопці з жилищно-комунального господарства, але так як прийшло літо, вони загружені, багато обкошування, то вирішили, що будуть винаймати якусь організацію, яка нам зробить ці роботи, посто-, поставить ці огорожі вокруг цих, е, скважин. І тому нам треба туди докинути ще сто шістдесят дві тисячі. Бо при попередньому розподіленні ми з кошторисних документацій забрали кошти, які були передбачені на заробітну плату. Ми їх не додавали. Так що, ну, як думали, що будуть робити наші хлопці.
А якщо будуть робити інша установа, значить людям мають заплатити зарплату, і ці кошти на дві ці скважини ми маємо докинути. І тому на шістдесят тринадцять функцію ми докидаємо на капітальні трансферти. Це теж кошти підуть на ка пе Вчорайшенське сто шістдесят дві тисячі. Це всі у нас зміни до бюджету. Це буде перерозподіл чотириста, всього сума перерозподіляється чотириста сім тисяч двісті. З одних проєктів забираються і закидаються на другі. Це все, що у нас є в змінах на цей день.
Ну, колеги, дивіться, хочу додати, в принципі, по огороженні е, свердловин чи скважин. Це, звісно, питання можна було б, ну, від, чуть-чуть відтермінувати, але прокуратура нас зараз закидає листами і вже доходить до того, що можемо піти по судах. Ну, вимагають десь в законі не прописано, що так має бути, і все. От, то прохання, от, щоб це питання ми обговорили, от, і проголосували.
Ну, завтра будуть заявки подавати фірми.
Колеги, по цьому питанню обговорюємо чи голосуємо?
І нема якраз
Які будуть питання?
І заходять на, на тендера, і все.
Ну,
Нічого складного, просто треба там все.
Голосуємо.
Проводимо, проводимо голосування, так? Да?
Да.
Ірина Григорівна, дякуємо, присідайте.
Є кому працювати.
Прошу провести поіменне голосування.
Квадратний
Черешнюк.
не одну башню, там же ж.
За.
Касянчук.
Ну, Я сказав за.
Касянчук. Лизогуб Степан. Лизогуб Сергій. За. Боричевський.
За.
Плахотнюк.
Да.
Гуць.
За.
Верба.
За.
Білокриницький.
За.
Калінчук.
За.
Іщук.
За.
Гурко.
За.
Всіх назвали?
Да, дванадцять.
дванадцять за.
Колеги, дванадцять за, рішення прийнято. Так, шановні депутати, розглядаємо друге питання. Друге питання про передачу комунального майна в оперативне управління комунальна установа Центр надання соціальних послуг Вчорайшенської сільської ради. По цьому питанню доповідає Лукачук Тетяна Юріївна.
Так, до нас звернувся Центр надання соціальних послуг, наший безпосередньо, і просить надати їм в оперативне управління частину майна, яке знаходиться за адресою Нова Чорнорудка, вулиця Шкільна, п'ять В. Е, Якщо знаєте, то це амбулаторія в Новій Чорнорудці на другому поверсі, здання велике, а це знизу. Е, Получається, там на праву і на ліву сторону є пару кімнат. Е, Значить, одна кімната тридцять квадратів, друга кімната двадцять чотири. З однієї сторони, з наступної сторони одна кімната сім і п'ять квадратних метра, друга шість, третя також шість. Для чого вони хочуть? Для того, щоб зробити там денний центр, тобто розширити свій спектр надання послуг.
Е, Я думаю, що щось там таке неможливе, може вони зробити там ремонт. Е, Просять, можна надати. Чи в результаті чого ми надамо і будемо уповноважити голову підписати договір е, про передачу комунального майна в оперативне управління. Це те- договір буде зареєстрований для подальших їхніх е, таких законодавчих актів, що вони будуть робити, може там якісь, може щось виграють, не виграють, ну, будемо дивитися. Якщо є питання, можу відповісти.
Да, ну дивіться, є зараз присутня Наталя Сергіївна, директор центру. Можливо, Наталя Сергіївна більш так детальніше пояснить, для чого це і е, що ми плануємо в кінці отримати.
Добрий день. Е, На попередній сесії ми розглядали питання про створення е, відділення денного догляду, і ми беремо участь у грантах від е, міжнародних е, спонсорів. І при цьому я хотіла би сказати, що у нас є місце, де ми можемо надавати такі послуги, щоб можна було е, отримати кошти на розвиток цих послуг. У нас приміщення пустувало, наскільки мені відомо, тобто воно перед цим було, щось там був криторикон, і потім воно пустувало. Поки воно у нас ще в гарному стані, в якому можна зробити тільки косметичний ремонт, можемо взяти його для того, щоб для, хоча б для підтримання. А враховуючи, що у нас е, ця послуга потребується, тому що так, у нас є і дітки з е, інвалідністю, і особливо особи похилого віку.
Колеги, по цьому питанню у кого які будуть пропозиції?
Воно розвалилося.
Ставимо на голосування.
Ставте на голосування.
Прошу провести поіменне голосування.
Гурко.
За.
Калінчук. Верба. Да. Плахотнюк. Лизогуб Сергій. За. Касянчук.
За.
Іщук. За. Білокриницький.
За.
Гуць. Боричевський. Лизогуб Степан.
За.
Черешнюк.
За.
дванадцять за.
Колеги, дванадцять за. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, третє питання, яке ми розглядаємо, це про прийняття благодійної допомоги. Це питання доповідає Зіневич Тетяна Василівна. Питання стосується дитячого майданчика в селі Шпичинці.
Так, доброго дня. Значить, <clears throat> це майданчик, який е, було встановлено благодійно К С П «Батьківщиною» на території села Шпичинці, а саме поблизу будинку культури села Шпичинці. Ну і так як будинок культури е, знаходиться у підпорядкуванні відділу освіти, ми піднімаємо це питання. Е, Тому що дитячими майданчиками зараз цікавляться правоохоронні органи, а цей майданчик, він ніде не рахується. Тому нам потрібно взяти його на м, облік і В зв'язку з тим ми і виносимо це питання на сесію. Ми просимо затвердити акт приймання передачі, який ми вже оформили із П С П «Батьківщиною». Ми оформили договір. Вони надали нам усі документи на ті споруди, там три споруди е, розміщені. І просимо надати дозвіл на те, щоб ми його взяли на облік.
Я не проти. Колеги, це по цьому питанню є якісь пропозиції? В принципі, питання таке позитивне, тут нічого поганого немає, але щоб всі процедури витримати і воно там майданчик стояв на обліку, офіційно числився на балансі, нам треба от провести його по сесії, оформити як благодійну допомогу.
Голосуємо.
Голосуємо?
Да.
Прошу провести голосування.
Черешнюк.
За.
Веретельник.
За.
Білокриницька.
За.
Касянчук. Плахотнюк. Калінчук. Лизогуб Степан.
За.
Гуць. Іщук.
За.
Лизогуб Сергій. За. Вербак.
За.
Гурко.
За.
дванадцять за.
Колеги, дванадцять за, рішення прийнято. Так, шановні депутати, четверте питання називається так: про надання матеріальної допомоги жителям Вчорайшенської сільської ради. По цьому питанню доповідає Сарнавська Світлана Андріївна.
До нас надійшло п'ять заяв про надання матеріальної допомоги. Відповідно до...
Перша заява. Це народження.
Дивіться, давайте так, чекайте. Ми, е, у нас чотири питання залишилося. Е, вони всі називаються про надання матеріальної допомоги. Можливо, ми їх всі об'єднаємо одним, так?
Да, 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 да.
Да, давайте тоді.
Ні, це поломка ще.
Так, до нас звернулася дружина безвісти зниклого військовослужбовця Павлівського із Нової Чорнорудки, дружина Ляшук Павлівська Катерина Андріївна, подвійне прізвище. Чоловік пропав безвісти, ну, пропонуємо надати їй десять тисяч гривень. Інша категорія – допомога на лікування. Проведено оперативне лікування жителю села Крилівки Жовтун Валентина Володимирівна. Пропонуємо надати їй три тисячі гривень. Тепер по вчорашньому у нас є родина загиблого Апенка Сергія. До нас звернулася мама Апенко Оксана Олександрівна. Пропонуємо надати цій родині двадцять тисяч гривень, так як іншим. І е, є дві заяви допомоги при народженні. У нас є новонароджені дітки. Романенко Альона Вадимівна Село Чорнорудка, це мама. І Ляшук Павлівська Катерина Андріївна, теж мама дівчинки, село Мала Чернявка. По п'ять тисяч гривень відповідно до сертифікатів, які ми приймали на попередній сесії.
Скільки вже дітей народилося?
По-моєму, сім і дванадцять.
дванадцять за від початку року?
Так.
А за минулий рік скільки народилось?
Вісім.
Тобто за минулий рік народилося вісім, а тут за, за три місяці, за чотири дванадцять.
Так. Так.
Дасть Бог, буде більше.
Може, може ще яку програму приймемо?
Там держава щось має бути.
Я не думаю, що вони
Дуже вплило, да, на це.
Хоча б бабушки кинули.
Ну, якщо...
Просто не вовремя витягнув.
Але результат же ж є.
Та це друге.
Так, колеги, по цих питаннях давайте проговоримо.
Голосуємо.
Є якісь пропозиції?
Немає.
Проводимо голосування?
Да.
Прошу провести поіменне голосування.
Боричевський. Касянчук. Калінчук.
За.
Гуць. Лизогуб Сергій. За. Гурко.
За.
Верба.
За.
Іщук.
За.
Лизогуб Степан.
За.
Плахотнюк.
За.
Білокриницька.
За.
Черешнюк.
За.
дванадцять за.
дванадцять за. Колеги, дванадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, по суті, фактично всі питання, які ми виносили на сесію, сьогодні ми, ну, розглянули. Дякую всім, що приїхали. І об'являю сесію закінченою.
Довше збиралися.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.